Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему «Дні тижня». Будь ласка, давайте з вами її повторимо. Будь ласка, понеділок – Monday, вівторок – Tuesday, середа – Wednesday, четвер – Thursday, п'ятниця – Friday, субота – Saturday, неділя – Sunday, тиждень – week. Так, а тепер не по порядку. Будь ласка, неділя – Sunday, середа – Wednesday. Молодці. Вівторок – Tuesday, п'ятниця – Friday, четвер – Thursday, субота – Saturday, понеділок – Monday, тиждень – week. А тепер і пограли у гру, да, «Дні тижня». Подобалось? А тепер давайте я пропоную вам послухати оповідання The Days of the Week. There are 7 days of the week. There are 7 days in a week. Оборот there is, there are перекладається з кінця речення. У тижні 7 днів. There are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. There are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Вони: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday are working days. Ще раз. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday are working days. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця – робочі дні. Saturday and Sunday are rest days. Saturday and Sunday are rest days. Субота та неділя – вихідні дні. Так? Children and teachers do not go to school on Saturday and Sunday. Children and teachers do not go to school on Saturday and Sunday. Діти та вчителя не йдуть до школи в суботу та неділю. They can go to the park, to the pond or to the zoo. They can go to the park, to the pond or to the zoo. Вони можуть піти до парку, до пруду чи до зоопарку. Children can jump, run, play football, basketball or tennis. Children can run, jump, play football, basketball or tennis. Діти можуть стрибати, бігати, грати у футбол, баскетбол чи у теніс. They can swim in summer and skate in winter. They can swim in summer and skate in winter. Вони можуть плавати улітку та кататися на ковзанках узимку. Подобалося оповідання? Я дуже рада. І так, ще раз домашнє завдання, ще раз повторити дні тижня. Розуміла? До побачення, goodbye.